Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, сьогодні до нас погляньте, хто прийшов у гості. Хто це? Це мишка, так? Давайте ми з нею привітаємось, помахаємо їй ручкою. Привіт-привіт! А знаєте, що мишка мені розповіла? Коли вона до нас ішла у гості, вона по дорозі когось зустріла. А кого? Для того, щоб ми дізналися, нам потрібно відгадати загадку. Отож уважно послухайте. Показав з доріжки голову та ріжки. Хтось повільно так повзе, на собі свій дім везе. Хто це? Так, вірно, дітки, це равлик. Мишко, вірно? Дітки правильно відгадали, що це равлик? Мабуть, правильно, тому що мишка весела, так? Дітки, коли доторкнутися до ріжків равлика, він їх ховає у свій будиночок. Хто бачив справжнього равлика? Я думаю, що всі бачили справжнього равлика. І який він був? Великий чи маленький? Ну, хтось бачив, мабуть, великого, хтось бачив маленького, так? Тому що вони бувають і великі, і маленькі. Ростуть так само, як і ми. Спочатку маленькі, потім ми стаємо дорослішими, так? І сьогодні ми з вами також будемо робити равлика з наших чарівних кружечків. Мишка буде спостерігати, як ми з вами будемо працювати. І ось такого равлика сьогодні ми з вами будемо робити. Ось погляньте. У нього є тільце та будиночок. Будиночок у нас із чарівних кружечків, різнокольорових, так? Із більшого, меншого, ще меншого і найменшого. Також ми йому домалюємо ріжки, вічко та ротика. Отже, приступаємо до роботи. Що ж нам буде потрібно? Дощечка, на якій ми працюємо, аркуш, основа, на якій ми будемо робити аплікацію. Так, наші чарівні кружечки. Ви можете обирати будь-які кольори, ті, які вам подобаються.
Ось я обрала великий зеленого кольору, трішки менший кружечок блакитного, ще менший рожевого і ще менший жовтого. Давайте ми з вами порахуємо, скільки всього у нас з вами кружечків. 1, 2, 3, 4. Так, всього у нас 4 кружечки. Ще нам буде потрібен клей, серветочка. І ось погляньте, попросите своїх матусь, і вони вам намалюють ось таку основу тіло равлика. Ось його буде голова, ось його буде тіло. А ось тут вгорі ми розмістимо його будиночок із наших чарівних кружечків. І нам, звичайно, буде потрібен фломастер будь-якого кольору для того, щоб намалювати равликові ріжки та вічко і ротик. Для того, щоб розпочати нашу роботу, ми з вами розімнемо наші пальчики, які будуть дуже гарно працювати. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний, мізинець. Всі театр створили і разом до праці приступили. Отже, беремо клей та намащуємо його на тіло равлика. Ось на це тільце ми його все змащуємо гарненько по краєчках. Так, це тіло равлика ми з вами розмістимо внизу. Ось тут. І гарненько пальчиками притискаємо, щоб воно приклеїлося. Ось так. Далі що ми робимо? Далі ми з вами беремо найбільший кружечок зеленого кольору. У вас може бути іншого кольору. І також його з однієї сторони повністю намащуємо клеєм. Гарненько промащуємо краї.
Так. І погляньте, приклеюємо його, трішки накладаємо на тіло равлика. Ось так. Ось сюди. На тіло заходить трішки кружечок і до голови. Ось так. І гарненько пальчиками притискаємо. Користуємось серветочкою. Так. Далі беремо менший кружечок. У мене блакитний. Менший за зелений. Також намащуємо його з однієї сторони повністю клеєм. Гарненько промащуємо краї. Та приклеюємо його. Ось погляньте, куди ми приклеюємо цей блакитний кружечок. Ми приклеюємо вгорі, з'єднуємо зелений з блакитним. І тоді лише притискаємо пальчиками. Ось тут вгорі вони мають бути з'єднані біля краєчків. Ось так. Далі ми приклеюємо рожевий, менший за блакитний кружечок. Також ми його зміщуємо до гори, ось сюди, де наш блакитний кружечок з зеленим разом змістився. Ось сюди. З'єднали і далі гарненько пальчиками проклеюємо. Можете серветочкою, то не будуть пальчики в клеєві. Так, і останній кружечок у мене жовтого кольору. Також його намащуємо клеєм та приклеюємо. Також зміщуємо його вгору. Ось так. Ось такий будиночок вийшов у нашого равлика, різнокольоровий, так? Але ще чого не вистачає у нашого равлика? Ріжки, які він ховає, так? Вічко і ротика. За допомогою фломастера ми з вами домальовуємо. Ось погляньте. Ось тут, де з'єднався кружечок і голівка, ми з вами проводимо один і другий ріжок. Ось такі палички догори. І вгорі малюємо зверху на них кружечки.
Ось так. Ось такі ріжки. Ще малюємо вічко ось тут. І ротик ось тут. І ось такий равлик у нас з вами вийшов. Я гадаю, що у усіх дуже красиві роботи. Мишко, поглянь, ми зліпили такого равлика, як ти зустріла, чи трішки іншого. У нас дуже красивий равлик. Дітки, я вам дякую за роботу. До зустрічі!